Пропоную вашій увазі квартиру по вулиці Генерала Тарнавського. Квартира елітного класу. В коридорі є тепла підлога, також в кухні та туалеті. При вході є ось таке велике дзеркало, дуже велика шафа, є куди розмістити свої речі. Далі ми йдемо. Тут у нас от така зала. Наявний камін працюючий, тобто в разі відключення світла можна буде опалювати. Велика плазма. Ось такий у нас тут вид з вікна. Будинок знаходиться на закритій території, він охороняється. У дворі є дитячий майданчик та бесідка. Далі у нас є от така кухонька. Дуже затишна, є все необхідне. Плита, холодильник, витяжка, багато шухляд. Тут теж котел, стабілізатор напруги там. Тут може бути таке невеличке робоче місце, велике вікно. Далі ми йдемо у ванну. Ось така середніх розмірів ванна. Є пральна машинка, душова зона, сушильник для полотенець та раковина. Тут у нас спальня, дуже велике ліжко, дуже м'якеньке, гарний матрац. Тобто така тумбочка для роботи, можливо, шкаф та балкон. На балконі є сушилка для речей. Ось такий у нас дворик. Тобто там от є дитячий майданчик маленький, ще один за будинком. Парковка на території будинку. Ось така дуже файна квартира елітного класу. Наразі це все. Дякую вам за увагу.